Наша світова українська громада готується до паломництва надії, до цієї прощі, всенародної прощі, яка відбудеться у Римі, у базиліці святого Петра двадцять восьмого червня, ось уже в наступну суботу. Я запрошую всіх долучитися до цього паломництва надії, щоби вогонь Духа Святого, вогонь віри, надії і любові, який сьогодні дарує нам Господь Бог за молитвами усіх святих українського народу, не загас у наших серцях. Я теж прошу усіх вас про молитву за ваших єпископів, бо якраз цим паломництвом до Риму, а зокрема літургією із Папою Левом в свято первоверховних апостолів Петра і Павла в неділю двадцять дев'ятого червня розпочнеться праця чергової сесії синоду наших владик.